Рада вітати вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях заслужений артист України Гаррі Сетьян. Гаррі Григорович Сетьян народився 24 січня 1977 року в місті Харкові. Закінчив Харківську середню спеціальну музичну школу-інтернат із золотою медаллю по класу фортепіано. У 2004 році закінчив Одеську державну музичну академію імені Нежданової, отримавши дипломи з відзнакою за двома спеціальностями – сольний спів та фортепіано. Як співак і піаніст виступає в Україні, Росії, Німеччині, Франції, Бельгії, Іспанії, США. Гаррі Сетьян – соліст культурно-просвітницького центру Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого і запрошений соліст Харківської обласної філармонії. Має два записаних CD-альбома. Неодноразово брав участь у міжнародних музичних фестивалях, лауреат і дипломант численних міжнародних конкурсів піаністів і співаків. З 2007 року заслужений артист України. Вітаю вас, Гаррі, у нас в студії. Дякую за те, що ви знайшли час прийти до нас поспілкуватися з нашими телеглядачами. Тому що знаю багато гарних відгуків про вашу діяльність, саме як соліста.
Добрый день.
Вас бачать не тільки на сцені юридичної академії, але і в філармонії. І люди вже встигли вас полюбити, тому, щоб ви розуміли, що якраз запросила я вас на запрошення телеглядачів. Ви можете з ними привітатися.
Очень приятно. Очень приятно. Добрый день.
І почнемо розмову, мабуть, саме з того, що як почуває себе молода людина, а я з повним правом можу сказати, що ви дуже молода людина для того, щоб мати звання «Заслужений артист України». Я абсолютно не хочу тут принизити ваші якраз досягнення, а хочу сказати, що слава Богу, що таке можливо в нашій державі, що люди можуть отримувати такі заслужені звання в молодому віці, тому що ми не будемо приховувати, що є дуже багато акторів, солістів, які заслуговують це звання, але вони навіть уже в такому віці досить солідному не мають цих звань. То як ви вважаєте, саме це звання, це завдячуючи вашій праці, чи це завдячуючи, може, таким світлим збігам обставин долі? Що саме для себе ви вважаєте те, що ви так рано отримали звання?
Ну, я думаю, что все в руках Божьих, все в руках Господа.
А то, что я с измальства шел своим творческим путем и, в общем-то, достигал своих целей творческих, и всегда это делал искренне и, я бы даже сказал, самозабвенно. Я думаю, что все вместе, наверное, вот привело к такому результату.
І скажіть, як ваші близькі сприйняли, як вони вас вітали, як вони за вас раділи? Взагалі це була очікувана подія, чи для вас самого це теж було трохи несподівано?
Это было неожиданно в какой-то степени, действительно, и вдвойне приятно, наверное, потому как когда человек ожидает, это, в общем-то, получается, <clears throat> скажем, естественно и неожиданно, а у меня это произошло в какой-то степени неожиданно. И, конечно же, все мои родные и близкие, все те люди, все мои учителя, которые были со мной всю мою жизнь, творческую жизнь, конечно же, радовались и переживали со мной эту радость.
Я просто знаю і знають наші телеглядачі про те, що ви людина дуже трудолюбива, що ви віддаєтеся творчості. Але скажіть, чи саме звання спонукало ще для якогось більшого підйому внутрішнього, духовного?
Вы знаете, мне кажется, что для человека, который любит свое дело, для человека, который предан своему делу, в общем-то, это не имеет принципиального значения, имеет ли звание артист или не имеет звания. В общем-то, это не изменило мое отношение к тому, чем я занимаюсь. Я это всегда старался делать искренне и с любовью, и продолжаю это делать. Что мне, конечно, очень приятно, что есть у меня это звание, и есть эта государственная награда. Ну, я продолжаю трудиться, я продолжаю работать, ставлю перед собой новые цели и задачи и их достигаю.
Дуже приємно. Отже, давайте поговоримо про вашу діяльність саме за кордоном, тому що ви не тільки в Україні відома людина, ви багато не тільки давали концертів, але й стажувалися, тому хотілося б послухати саме про те, що дає оце спілкування з іншими людьми, не тільки на терені України.
Вы знаете, я хотел бы сказать о том, что вот всю мою жизнь я считаю себя патриотом действительно Украины и патриотом своего города. Я никогда не хотел никуда уезжать, переезжать, менять место жительства, скажем так. Но те творческие поездки и творческое общение, стажировка и, скажем, мастер-классы, которые были в моей жизни, конечно же, это обогащает. Это то, что придает определенную, скажем так, огранку дополнительную дарованию. И, конечно, вот вы упомянули зарубежные поездки и мои выступления, выступления на конкурсах, на фестивалях, мастер-классы, которые у меня были, скажем, выступления с выдающимися артистами на одной сцене. Это все, конечно, незаменимый опыт для творческого человека, необходимый опыт.
Я бы сказал так, и, в общем-то, я по праву считаю этих людей, с которыми я пел и у которых учился, даже, может быть, непродолжительное какое-то время, считаю своими учителями, так как я старался брать у них то, что мне было необходимо на тот или иной момент моего творческого развития. И считаю их своими учителями. Благодарен судьбе за то, что такие встречи в моей жизни есть.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може славу. Привітай же, моя
Гаррі, спасибо.
Моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої.
У вас дуже такий широкий репертуар. А от репертуарна політика – це саме ваше власний вибір, власний підхід, чи десь ви керуєтесь чимсь іншим при виборі? Ну, може бути якесь свято, на яке необхідно заспівати цю пісню, чи поклик душі, чи прохання інших.
Вы знаете, в моей жизни так естественно как-то получалось, что, в общем-то, то, что я исполнял как пианист, и то, что я исполнял в качестве певца, я делал по своему желанию. То есть я всегда выбирал ту музыку, которая мне была интересна, ту, которую я хотел вынести для того, чтобы услышала публика. Не могу сказать, что какие-то факторы влияют на это. Я пою то, что, в общем-то, я люблю. То, что я люблю, то, что мне интересно. Слава богу, что написано очень много музыки. Я думаю, что одной жизни не хватит для того, чтобы исполнить все то, что хочется. Ну, поэтому стараюсь делать это активно и в сольных своих программах, которые проходят каждый год, и не одна сольная программа. Так что стараюсь, в общем-то, обращаться к разным жанрам, к разной музыке, к разным стилям. Многое люблю.
Гаррі, а скількома мовами виконуєте пісні?
Трудно сказать, но я пою на украинской мове, я пою на русском языке, я с удовольствием пою на итальянском, на испанском языке, на армянском. Музыка, вы знаете, на мой взгляд, не имеет язык. Я согласен, в общем-то, с удовольствием вот приведу цитату. Музыка — это единственный всемирный язык.
который не нужно переводить. На нем душа говорит с душой. Я с этим согласен и считаю, что музыка действительно не имеет язык, поэтому исполняю на совершенно разных языках.
Я хочу тут з вами трохи не згодитися, бо художники образяться. Я згодна, що не потрібний переклад мовами, але художники теж можуть образитись, тому що і для живопису не потрібна мова, душою теж можна все сприймати.
Безусловно. Безусловно.
Взагалі творчість, якщо це справжня творчість, то вона у будь-якої нормальної людини, в будь-якому там куточку планети, вона викликає саме ті емоції, асоціації, які потрібні. Але я чому так запитала, бо я сама чула, мабуть, на 5-6 мовах ваші пісні, тому думаю, що це дуже добре, і я вам бажаю якраз розширювати, <laughs> тому що це завжди приємно і завжди знаходиться в залі людина. Навіть ви не підозрюєте, а людина, яка знає ту ж вірменську мову або італійську, і для неї це вже іде, ну, для неї це подія, свято. Тому, звичайно, дай Бог, щоб у вас все складалося в майбутньому, щоб і репертуарна політика, і мовна ваша політика розширювалася до таких, ну, всеоб'ємлючих таких просторів.
Большое спасибо.
І ще хочу запитати вас про те, що от ви співаєте, виконуєте пісні, виконуєте як піаніст твори. Ви відчуваєте різницю залу, різницю сцени? Чи ви маєте якесь таке своє, ну, там якесь мале коло, яке не має значення, хто сидить в залі, ви повністю віддаєтеся? Чи є якась от взаємодія з залом?
Вы знаете, для меня не имеет значения, кто присутствует в зале. Это люди, которые меня знают, либо люди, которые впервые меня слышат. Это не меняет, опять же таки, мое отношение к своему делу и к исполнению, потому как то, что я выношу на сцену, и ту музыку, которую я исполняю, я это делаю с трепетом своего сердца и с душевностью, я бы сказал так, которую я хочу передать слушателям. И для меня абсолютно все равно, это, скажем, большой зал, где присутствует там несколько тысяч человек, либо же это маленький зал или маленькая аудитория, где присутствует там несколько человек. Я это делаю с равной степенью, я бы так сказал, своей творческой отдачи.
Ну, а я хочу сказати телеглядачам, що якраз і слухають вас, я чула вас в багатьох залах, і, мабуть, тому ви так ставитеся, тому що будь-який зал сприймає вас завжди дуже позитивно, вас завжди викликають на біс, завжди в залі така атмосфера дуже... Немає, щоб от якусь одну річ сприймали менш позитивно, іншу більш позитивно. Будь-який ваш виступ – це приємне свято для глядачів, тому, звичайно, мабуть, для вас і немає значення.
І хотілося б ще поговорити про нагороди. Я почала з нагород, тому що дійсно ви молода людина і ви вже настільки знана і маєте багато нагород, то все-таки хотілося б проговорити про те, що які саме з цих відзнак для вас особливо значимі. От будь-яка нагорода, вона, звичайно, людині приємна. Це говорить про те, що людина досягла якогось етапу, що її оцінили, але є й ті, які викликають у себе в душі якісь особливі такі трепетні відчуття. То які ці нагороди для вас?
Бесспорно. Но опять же таки, на разных этапах моей жизни и моего творческого становления те награды, которых я был удостоен, они были, конечно, для меня самые важные на тот момент. Я могу вспомнить о том, что еще в пору моего обучения, скажем, в школе, когда я занимался фортепианной музыкой, я стал лауреатом нескольких конкурсов пианистов. И это было довольно в юном возрасте, так как мне было 14-15 лет. И это было неожиданно, я бы сказал, и для нашего города, и для Украины в тот момент. Потому как только начинались международные конкурсы, я имею в виду свободный выезд, скажем так, был у молодых людей. И далее мои лауреатства, связанные с моей вокальной деятельностью, которые тоже, конечно же, мой багаж и то, чем я горжусь, и то, что неотъемлемая уже часть моей жизни. И те награды, которые я получал, скажем, за последнее время, за последние годы, это творческая премия «Открытие года», это «Харьковчанин года», это «Ділова людина України в галузі соціально-економічного розвитку», это мое звание заслуженного артиста Украины, это вот недавно премия, которую я получил имени Манойла Николая Федоровича. То есть это все очень, очень приятно, и я благодарен судьбе за то, что эти награды у меня есть.
І все-таки я хочу сказати, що обов'язково нагорода стимулює. Кожна людина, нормальна людина, яка ставиться до себе критично, вона обов'язково це сприймає трошки як задаток на майбутнє. Тому кожна людина намагається ще виправдати цю нагороду. І тому я теж вважаю, що будь-яка нагорода, дай Бог, щоб давали їх молодим виконавцям, щоб вони відчували собі, ну, силу в крилі. Тому що це дійсно дає цю впевненість, що ти йдеш, що ти зараз на правильному шляху, що ти чогось добиваєшся, що ти чогось вартий, і люди тебе оцінили. Тому це, звичайно, приємно.
Безусловно.
Подними глаза в рождественское небо, загадай все то, о чем мечтаешь ты. В жизни до тебя я так счастлив не был, для тебя одной их так любишь ты, эти белые цветы. Я люблю тебя до слез. Каждый вздох, как первый раз. Вместо лжи красивых фраз это облако из роз и лепестками белых роз я наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю. Белизной твоей, манящей белой кожи, красотой твоих божественных волос восхищаюсь я, ты мне всего дороже. Все у нас с тобой только началось. Я люблю тебя до слез, я люблю тебя до слез. Каждый вздох, как в первый раз, вместо лжи красивых фраз это облако из роз и лепестками белых роз я наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю.
Вместо лжи красивых фраз это облако из роз и лепестками белых роз я наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю, я люблю тебя до слез, без ума люблю.
Ваши аплодисменты Гарри Сетьян и ансамбль бального танца Дворца студентов.
Я хочу попросити вас звернутися до телеглядачів. Ми не будемо говорити про те, де і коли будуть ваші концерти. Ми не будемо займатися рекламою. Ми просто хочемо, щоб телеглядачі почули саме сьогодні, саме вас. Ви можете звернутися до них і побажати все, що вам заманеться.
Безусловно, причем сделаю это с большим удовольствием. Я хочу всем своим согражданам, всем харьковчанам, всем тем людям, которые смотрят нашу передачу, пожелать, конечно же, здоровья, счастья, благополучия, исполнения всех желаний. И хочу сказать, в свою очередь, о том, что все, что я делаю в своей жизни, как творческий человек и как артист, я делаю для вас и для того, чтобы вы слышали и получали удовольствие от моего творчества. И поверьте, что я получаю удовольствие в значительно большей степени, когда я вижу ваши глаза, когда я слышу аплодисменты. Будьте счастливы.
Дякую. Шановні телеглядачі, я все-таки не втримаюся і скажу вам, щоб ви обов'язково приходили на концерти заслуженого артиста України Гаррі Сетьяна. Повірте мені, ті, хто ще не був, ви отримаєте задоволення від того, що ви живете, від того, що ви знаходитесь в цій залі, від того, що ви чуєте цей чарівний голос. І я хочу побажати вам, шановні телеглядачі, завжди мати пісню в серці, відчувати себе людьми щасливими, задоволеними життям і прагнути до нових і нових звершень. Будьте щасливі, до побачення, на все добре.